Всім привіт! І так, хороші новини. Наші можновладці все ж таки вирішили підняти рівень мінімальної зарплати до 9 тисяч гривень на протязі 2023 року. Напомню, що із-за воєнного стану в країні рівень мінімальної зарплати раніше вирішили залишити без змін на рівні 6700 гривень, але все ж таки в зв'язку з тим, що на мінімальні зарплати зав'язано достатньо багато різних нарахувань громадян, які отримують соціальні якісь допомоги, то все ж таки вирішили збільшити рівень мінімальної зарплати до 9 тисяч гривень. І в сьогоднішньому відео я вам більш детально розповім про це збільшення, як це буде проходити, на основі чого це буде проходити і звідки можновладці візьмуть гроші на підвищення мінімальних зарплат, тому що бюджет країни вже сформований і взяти гроші з якихось інших статей бюджету на даний момент недопустимо. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб». У Верховній Раді зареєстрували законопроект, за яким в Україні планується поетапно підняти рівень мінімальної зарплати протягом всього 2023 року. Якщо документ буде ухвалено, то перше підвищення мінімальної зарплати буде вже з 1 квітня 2023 року. Оскільки в держбюджеті на 2023 рік зафіксовано мінімальну зарплату на рівні 6700 гривень, то в документі пропонується внести відповідні зміни і до головного кошторису країни. Автори проекту закону зазначають, що згідно зі статтею 9 Закону України про оплату праці зазначено, що мінімальна зарплата не може бути нижчою за прожитковий мінімум. Проте в останні роки цієї норми чомусь наші можновладці не дотримуються. І зараз я вам надам аргументи, чому наші можновладці не дотримуються цих норм, і свої висновки нардепи підтвердили такими даними. У грудні 2022 року фактичний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб склав 7539 гривень. При цьому мінімальна зарплата на грудень 2022 року було затверджено у сумі 6700 гривень, що становить 88,9% до фактичного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Тобто вже норма не виконується і мінімальна зарплата менша, ніж прожитковий мінімум. Також аргумент другий – це те, що у середньому за 2023 рік очікується фактичний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб на рівні 8962 гривні, а мінімальна зарплата, яку зафіксували на весь рік, залишається без змін на рівні 6700 гривень, тобто 74,8% до фактичного прожиткового мінімуму не хватає. І ось ці два аргументи говорять про те, що дійсно норми законодавства нашими можновладцями не виконуються. При цьому вони роблять наголос на тому, що зараз воєнний стан і мінімалку ми піднімати не будемо. Але все-таки вони вирішили її все-таки піднімати. І як будуть піднімати? Законопроектом передбачено поетапне підвищення розміру мінімальної заробітної плати на протязі 2023 року. Перший етап – це з 1 квітня 2023 року підняти з 6700 гривень до 7370 гривень. Далі з 1 липня 2023 року підняти до 8107 гривень і з 1 жовтня 2023 року підняти до 8918 гривень. Далі, де ж вони візьмуть гроші на це підняття і фінансування мінімальних зарплат фінансування? Автори законопроекту підрахували, що на підвищення мінімальної заробітної зарплати державі на 2023 рік знадобиться 14 мільярдів 84 мільйони гривень. Їх пропонують фінансувати за рахунок додаткових надходжень до зведеного бюджету. І перше надходження – це податки на доходи фізичних осіб у сумі 2 мільярдів гривень. І друге надходження – це податки у сумі 11, майже 12 мільярдів гривень внаслідок недопущення їх укриття на митниці. Цікаві канали надходження, тому що, по-перше, фізичні особи, податки на доходи фізичних осіб зменшились з появою війни, і недопущення укриття на митниці податків теж якийсь сумнівний канал надходження. Хоча, якщо вони вирішать дійсно це питання з митницею, то дійсно вливання в бюджет через податки будуть великі. Дай Бог, щоб так і сталося. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб».